Яке рівняння фізики є найважливішим, на вашу думку? E дорівнює mc квадрат, рівняння Фрідмана, що описують еволюцію Всесвіту, чи може закон Ома? А як щодо F дорівнює ma? Просте рівняння, що приблизно 350 років тому сформулював Ньютон, широко використовується до цього часу, але рідко потрапляє до переліку найважливіших рівнянь фізики. Проте саме його вивчають найбільше на початковому рівні, і воно залишається важливим і надалі, як у фізиці, так і в інженерії. Причина того, чому це рівняння так недооцінюють, може полягати в тому, що воно неймовірно розповсюджене. Зрештою, якщо ви хочете дізнатися щось про фізику, ви дізнаєтесь про Ньютона, і саме це рівняння є ключовим твердженням його другого закону. Крім того, воно дійсно дуже просте. Всього три параметри – сила, маса та прискорення, пов'язані між собою знаком рівності. Хоча може здатись, що цього мало, правда полягає в тому, що при більш глибокому дослідженні рівняння F дорівнює ma відкривається фантастичний світ фізики. Привіт! Ви дивитесь ScienceUA, мене звати Роман, і сьогодні ми поговоримо про таке просте і неймовірно важливе рівняння, як F дорівнює ma. Ми пройдемо шлях від елементарних основ до ракет і релятивізму. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та написати будь-який довгий коментар. Цим ви допомагаєте розвитку україномовного Ютубу. Дякую. Основи. Якщо подивитись на рівняння F дорівнює ma з точки зору математики, то воно одразу має нагадати вам звичайне рівняння прямої. Але на відміну від рівняння прямої, тут немає доданку b. Чому? Тому що це фізика, а не математика. Фізики записують лише ті рівняння, які фізично узгоджуються з процесами, що відбуваються у Всесвіті, а будь-яке b відмінне від нуля призведе до патологічної поведінки об'єктів. Ньютон сформулював три закони руху, які описують всі макроскопічні тіла. Перший. Об'єкт у стані спокою залишається у стані спокою, а об'єкт у русі залишається у постійному русі, якщо на нього не діє зовнішня сила. Другий. Об'єкт прискорюється в напрямку будь-якої прикладеної до нього сили і прискорюється на величину цієї сили, поділену на масу об'єкта. Третій. Будь-яка дія, а сила є прикладом дії, повинна мати рівну і протилежну реакцію. Коли щось чинить силу на будь-який об'єкт, цей об'єкт чинить рівну і протилежну силу на те, що штовхає його або тягне. Перший закон є причиною того, що рівняння має вигляд F дорівнює ma, а не F дорівнює ma плюс b, тому що інакше об'єкти не могли б залишатися в постійному русі за відсутності зовнішніх сил, щоб компенсувати константу b. Отже, це рівняння можна трактувати трьома способами, принаймні у фізичному сенсі. Якщо ви можете виміряти масу об'єкта і його прискорення, ви можете розрахувати силу, що діє на об'єкт. Якщо ви можете виміряти масу об'єкта і знаєте прикладену до нього силу, ви можете розрахувати, як цей об'єкт буде прискорюватись. Якщо ви знаєте силу і прискорення, ви можете розрахувати масу об'єкта.
Будь-яке рівняння з трьома змінними, пов'язаними таким чином, де одна змінна знаходиться в одній частині рівняння, а дві інші перемножуються разом в іншій, поводиться саме так. Це елементарна алгебра. Відомими прикладами таких рівнянь є закон Габбла для Всесвіту, що розширюється, де швидкість розширення дорівнює постійній Габбла, помноженій на відстань, і закон Ома, напруга дорівнює силі струму, помноженій на опір. Більш просунуте використання рівняння. Для того, щоб почати використовувати рівняння F дорівнює ma в повній мірі, нам необхідно усвідомити, що таке прискорення. Прискорення – це зміна швидкості за певний проміжок часу. І це може бути як середнє прискорення, наприклад, прискорення автомобіля з 0 до 100 км на годину, так і миттєве прискорення, яке показує ваше прискорення в один конкретний момент часу. Зазвичай це записується як дельта V поділено на дельта T, де трикутник або дельта означає зміну між кінцевим і початковим значенням, або як dv на dt, що означає миттєву зміну. Аналогічно, швидкість – це зміна положення з часом, тому ми можемо написати дельта x на дельта t для середньої швидкості і dx на dt для миттєвої швидкості. Зв'язок між положенням, швидкістю, прискоренням, силою, масою і часом є доволі глибоким. Над ним вчені ламали голову століттями, перш ніж основні рівняння руху були успішно записані в 17 столітті. Ви, мабуть, помітили, що деякі літери написані зі стрілочками. Це тому, що це не просто величини, це величини з напрямками, пов'язаними з ними. Стрілочка – це вектор. Враховуючи, що ми живемо у тривимірному всесвіті, кожне з цих рівнянь насправді є трьома рівняннями, по одному для кожного з трьох вимірів. І найбільш зручним фактом є те, що всі ці рівняння не залежать одне від одного. Те, що відбувається в напрямку X, з точки зору сили, положення, швидкості та прискорення, впливає лише на інші компоненти в напрямку X. Те саме стосується і напрямків Y та Z. Те, що відбувається у цих напрямках, впливає лише на ці напрямки. Це пояснює, чому коли ви б'єте по футбольному м'ячу, гравітація впливає на його рух лише в напрямку вгору-вниз, а не в напрямку з боку в бік. М'яч буде продовжувати свій рух безперервно, без змін. Це об'єкт у русі, на який не діють зовнішні сили у цьому напрямку. Ну звісно, якщо його не підкрутити. При цьому не обов'язково розглядати об'єкти так, ніби вони є математично ідеалізованими точковими масами. Ми можемо розглядати маси, які є протяжними в просторі. Замість того, щоб розглядати об'єкти, які рухаються лише по лініях, прискорюючись з постійною швидкістю в одному або декількох напрямках, ми можемо розглядати об'єкти, що рухаються по орбітах і обертаються. Тут з'являються такі поняття, як крутний момент і момент інерції, а також кутове положення, кутова швидкість і кутове прискорення. Але закони і рівняння руху Ньютона все ще можна застосовувати, оскільки абсолютно все перелічене вище можна вивести з простого рівняння F дорівнює ma.
Прогнозування майбутнього. Давайте більш детально проговоримо деякі важливі поняття. Швидкість об'єкта – це швидкість, sorry за тавтологію, з якої змінюється положення об'єкта. Це відстань за певний проміжок часу або зміна відстані за певний проміжок часу. І саме тому вона вимірюється в таких одиницях, як метри за секунду. Аналогічно, прискорення – це швидкість, з якою змінюється швидкість об'єкта. Це зміна швидкості за певний проміжок часу, і саме тому вона вимірюється в метрах за секунду в квадраті. Якщо ви знаєте, де щось знаходиться прямо зараз, котра зараз година, яка швидкість об'єкту і які сили діють і будуть діяти на об'єкт, ви можете передбачити поведінку об'єкта в майбутньому. На відміну від екстрасенсів, фізика може передбачити майбутнє об'єктів. Це означає, що ми можемо передбачити, де буде знаходитись об'єкт в будь-який момент часу, в тому числі як завгодно далеко в майбутньому, якщо ми маємо у своєму розпорядженні достатню обчислювальну потужність. Саме так науковці прогнозують рух планет і прибуття комет, оцінюють астероїди на предмет їхнього потенційного зіткнення з Землею та планують космічні місії. За своєю сутністю F дорівнює ma – це те, що називається диференційним рівнянням, причому диференційним рівнянням другого порядку. Чому? Тому що другого порядку означає, що воно містить другу похідну за часом, а прискорення і є такою похідною. Диференціальні рівняння – це окремий розділ математики, і більшість таких рівнянь не можуть бути точно розв'язані. Їх можна розв'язати лише наближено, бо вони дійсно дуже складні. Ну подивіться на цей жах. F дорівнює ma – одне з тих дуже складних диференціальних рівнянь. І все ж, порівняно прості умови, за яких ми можемо його розв'язати, є неймовірно пізнавальними. Цей факт лежить в основі більшої частини роботи, яку робили фізики-теоретики протягом століть. Ракети і теорія відносності. Весь цей час вчителі фізики трішки вам не договорювали. Ньютон ніколи не писав і не формулював рівняння у вигляді F дорівнює ma. Він ніколи не казав, що сила дорівнює масі, помноженій на прискорення. Натомість він казав, сила – це швидкість зміни імпульсу в часі, де імпульс – це добуток маси на швидкість. Ці два твердження не тотожні. F дорівнює ma говорить вам, що сила, яка діє в певному напрямку, призводить до прискорення мас, зміна швидкості з часом для кожної маси, на яку діє сила. А імпульс є добутком маси на швидкість. Ви ще не помітили різницю? Якщо ми змінюємо імпульс з часом, неважливо, чи то середній імпульс, чи миттєвий, ми стикаємось з проблемою. Записуючи рівняння F дорівнює ma, ми робимо припущення про те, що маса не змінюється, змінюється лише швидкість. Однак це не є універсальною істиною, і два великих винятки були характерними для досягнень ХХ століття. Одним з цих досягнень є ракетобудування.
Ракети активно втрачають свою масу під час прискорення, оскільки вони спалюють її, викидаючи у вигляді вихлопних газів. Насправді, версія рівняння зі зміною і маси, і швидкості відома багатьом як просто рівняння руху ракети. Коли відбувається втрата або збільшення маси, це впливає на рух об'єкту, а також на те, як цей рух залежить від часу. Без математики для обчислень диференціальних рівнянь, а також без фізики того, як такі об'єкти поводяться в реальному житті, розрахувати поведінку космічного апарату було б неможливо. Інше досягнення – спеціальна теорія відносності, яка стає важливою, коли об'єкти рухаються зі швидкістю, близькою до швидкості світла. Якщо ви використовуєте рівняння F дорівнює ma для розрахунку зміни положення і швидкості об'єкта, ви можете неправильно розрахувати умови, які призведуть до перевищення об'єктом швидкості світла. Однак, якщо ви замість цього використаєте зміну імпульсу в часі як закон дії сили, так як його написав сам Ньютон, то за умови, що ви пам'ятаєте про необхідність використання релятивістського імпульсу, ви побачите, що закони спеціальної теорії відносності, включно з уповільненням часу і стисканням довжини, з'являються природнім чином. Багато хто припускав, що Ньютон міг би легко написати F дорівнює ma замість F дорівнює dP по dt, і що, можливо, Ньютон насправді передбачав спеціальну теорію відносності. Але це твердження не без душка конспірацизму, оскільки його неможливо спростувати. Однак, незалежно від того, що відбувалося в голові Ньютона, беззаперечним є той факт, що в простому на перший погляд рівнянні, яке лежить в основі другого закону Ньютона, закладено величезний об'єм розуміння роботи нашого Всесвіту. Ідея сил і прискорень з'являється щоразу, коли частинка рухається у викривленому просторі часі, щоразу, коли об'єкт відчуває поштовх, притягання або силову взаємодію з іншим об'єктом, і щоразу, коли система робить щось інше, ніж перебуває у стані спокою або в постійному незмінному русі. Незважаючи на те, що рівняння Ньютона F дорівнює ma не є універсально вірним за будь-яких обставин, його величезний діапазон застосування, глибока філософія фізики, яку воно містить, і взаємозв'язки, які воно кодує між простими і складними системами, забезпечують йому статус одного з найважливіших рівнянь в усій фізиці. Якщо ви збираєтесь навчити когось лише одному рівнянню фізики, нехай це буде саме F дорівнює ma. Доклавши достатньо зусиль, завдяки ньому ви зможете розшифрувати роботу майже всього Всесвіту. Друзі, напишіть в коментарі, чи сподобалось вам це відео і чи залишились у вас питання. До зустрічі і не перемикайтесь!